Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. Сьогодні у нас на календарі 31 січня, у нас січень закінчується, 2023 рік. І сьогодні ми поговоримо про роботу в Німеччині. Обов'язково підпишіться на цей канал, якщо ви цього не зробили, тому що тут я викладаю актуальні вакансії, актуальну інформацію про роботу в Німеччині. Всі перевірені більше 4 років. Яка в нас ситуація по Німеччині? По Німеччині, як і в інших країнах, Чехія, Німеччина, Нідерланди, Польща, одинакова ситуація. Вакансій немає. Вакансії всі закриваються. Людей я не отримував стільки заявок, як за цей останні 2 тижні я не отримував десь, я не пам'ятаю, ніколи. Я не можу прогорнути Viber до кінця, щоб відповісти всім людям, скільки є заявок. І що сталося? Ну, в Європі зараз криза, тому що місця скорочуються. В основному багато жінок, чоловіків не випускають, потрібно чоловіків. Жінки зайняли вакансії в основному, працюють. Нових людей зараз важко влаштувати. От. Є зараз кризис з вакансіями. Що робити далі? Як поступити правильно, щоб влаштуватися на роботу? Ті люди, які до мене там звертаються, привикли, що їм підбирається вакансія за один день. І не підібрали вакансію, вони просять: верніть гроші, ми самі знайдемо. Ну так, ви можете знайти, але зараз в цій ситуації, яка склалась, самому шукати буде роботу в 100 разів важче, ніж це будуть робити професіонали-рекрутери, тому що ми маємо базу партнерів, я можу написати 10 партнерам, вони ще 10 напишуть і сразу вам дають відповідь, куди вас можуть взяти. Да, це займе зараз 1, 3, хай буде тиждень, да? Ви подали документи, ви очікуєте, да, ви, можливо, витрачаєте там на хостел, але за тиждень ви їдете на роботу. Якщо ви будете самі шукати, от, в даний час, наскільки це вам буде складніше зробити.
Подумайте про це, тому що якщо ви вже там подали документи нам, то краще вже почекати. Зараз чекати потрібно більше часу. В основному це займало у нас один день, там 1-3 дня. Зараз це вже до тижня часу. Вакансії все рівно з'являються. Їх дуже мало, але хто готовий чекати, ви просто бронюєте місце собі, там пишете на Viber, залишаєте заявку, закріпляємо за вами місце і все. Вакансія появилась, ви просто все, що від вас треба, це просто очікувати. Вакансія з'явилась там за 1, 3, 5, 7 днів, все, ви зразу їдете. Тому зараз спішити немає куди. От, тому що люди хочуть, давайте, давайте, ми спішимо, ми не маємо де жити, нам треба платити за хостел. Спішити немає куди. Є така поговорка, хто спішить, той людей смішить. Зараз, коли стається така криза, в такій ситуації потрібно не спішити. Тому що люди, от наші клієнти поспішили, ну, подали нам документи, ми їм підбирали, там пройшло 2 чи 3 дня. І вони кажуть, все, ми не хочемо далі чекати. Хоча можна почекати день-два, і ми їм підберемо. І вони, значить, йдуть самі шукати, втратили кучу часу в нас, зараз будуть ще шукати самі і потратять ще кучу часу. От. Тому в такій кризовій ситуації це, звичайно, що вам потрібно, як знайти роботу в Німеччині, це звертатися до спеціалістів. Звичайно, що до перевірених, в яких є відгуки, які дорожать своєю репутацією. Тому що можна до посередника, якого нема ні груп, він ніде, його нема ні в соцмережах, про нього ніхто не знає, в нього нема відгуків. Да, він вас може кинути, тому що він не дорожить репутацією, а ми дорожимо репутацією, тому що ми розвиваємось, тому і ми хочемо зростати. Неможливо зростати, якщо у вас немає ніякої репутації. Якщо у вас не буде ніякої репутації, ви не зможете зростати, тому що у вас не буде своїх клієнтів. От така у нас філософія. От. Тому, якщо вас цікавить робота, ви готові почекати день, два, три, п'ять і поїхати точно, то ви можете звертатись на Viber, Telegram, залишати заявочку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, на Наші групи Viber, Telegram, Facebook, щоб ви були в курсі, тому що людей зараз багато звертаються, але ми все рівно виставляємо кожного дня в групи нові вакансії, на які можна поїхати. Тому звертайтесь, вся інформація буде під цим відео. Ви можете також поділитися цим відео з вашими людьми, які шукають роботу за кордоном, і також допомогти їм з пошуком. Всім дякую.